Масаж спини з розігріваючим гелем. Мій улюблений перцевий гель. З колегою трошки поділимося на інший стол. У нас масажисти використовують різні речі, але треба мати легкий алерготест. Чи буває таке, що можемо нашкодити, але ми заздалегідь це все зробили. Ми один одному робимо цей масаж уже не перший раз, а тепер ми і вам покажемо, як його правильно робити. Він більш інтенсивний, ніж звичайний масаж. Звичайно, ми використовуємо оливкову олію, батери, а тут ми і розігріємо. І у нас чудова модель, така дівчинка спортивної статури. І зробимо з розігріваючим гелем. Розпочинаємо з поглажування, легкі рухи на всю поверхню. Коли дві руки разом, вони з'єднуються великими пальцями. Йдемо по задній площині, вертаємося по боковій, по лімфотоку. Рухи впевнені. Коли ми рухаємося, у нас лікті не згинаються, тому легко працювати вагою тіла. Отак. І тепер ми стоїмо біля стола і використовуємо наші руки, дивіться, для виконання такої фігури, яка називається кружечки. Кінчики пальців дивляться вперед. Тепер дивіться, вісімка теж вони дивляться вперед. Це важливо, тому що ми можемо працювати з закритими очима. Якщо ми повернемо кінчики пальців, то тоді буде дуже складно. Тепер з посиленням вісімка. Поклали ручки, такий гарне притискання і розводимо руки в боки. Такий елемент дуже-дуже сильний і ефективний, немовби знімаючи якусь плиту навантаження. Клієнти відчувають дуже полегшення. Тепер нам потрібно гарно пропрацювати середню частину трапеції на протилежному боці. Отак пальчиками виявляємо всі тригерні зони та ланцюжки та добре пропрацьовуємо їх по черзі та таким розтягуванням.
І розтягнемо ще раз. Однією рукою витискання вниз. Піднімаємо і витискаємо. Тенори великого пальця працюють на повну міць. Тепер дельта з нашої сторони. Такі рухи, двійне кільцеве переминання. І зі своєї сторони пропрацюємо трошки трапецію, з'єднаємо її з дельтою. Шийний відділ. Отак, вийну зв'язочку, немовби трошки вгору. І тепер длинні рухи на протилежному боці. Впевнені. Угу. Шийно-грудний перехід. Місце, яке у багатьох має напругу. Між лопатками ромбовидні м'язи. Йдемо вниз. По черзі квадратні м'язи і в боки. Дуже добре. Не відриваючи руки, переходимо на інший бік. Тут теж середню порцію трапеції пропрацьовуємо надпліччя. В боки переминаємо. І однією рукою витискаємо вниз. Великий палець і тенор великого пальця гарно прибирають ті такі маленькі, як такі як камінчики в м'язах, тригерні такі угрупування. Дельта біля себе. Гель розігріваючий дає такий гарний ефект почервоніння гіперемії. І також зі свого боку теж трошки попрацюємо з верхньою порцією трапеції.
І з цього боку теж широчайший м'яз пройдемося. Також вийну зв'язочку. Так, візьмемо трошки оливкової олії, бо вже у нас почервоніння добре. І трошки змастимо для наших наступних елементів, так званих масажних тракцій. Оливкова олія першого холодного віджиму Екстра Virgin. Вона в нас в такій пляшці дозаторів. Так, друзі. І пропрацюємо зараз з олією. Одна рука зверху, і наші рухи будуть більш сильними, більш впевненими. Так звана ліра. По задній поверхні і потім назад по бічній. Знизу вгору витискаємо і йдемо. Гарно пропрацьовуємо ту руку, яка знизу, а верхня дає вагу і впевненість. Рекомендую, друзі, якщо ви масажем займаєтесь, робити декілька разів, а потім тільки під мій голос і вже з закритими очима. Наступна вправа. Таке сердечко і вісімка. Вони з'єднують тіло. Так, ідемо вниз, вниз, вниз. Вправа називається ескалатор. Дивіться, який тут перехват і до себе. Немов би я чіпляюся, щоб не впасти. Вниз, вниз, вниз. Дуже гарна вправа. І до себе, до себе, до себе. Вага тіла переноситься назад.
А тепер по черзі одна рука і друга. Вони роблять таку складочку. Це дуже корисна складочка між руками, які йдуть в протилежних напрямках. Це у нас такий будиночок, який немов кружляє по тілу, розминаючи на протилежній стороні м'язи-екстензори, розгиначі, сердечко вісімка. Поперек розтягуємо в боки. Ліра з однієї боку і з другого. Від голови творчий перехід по черзі руками. Розкриваємо. Це неймовірно приємний масаж. І з іншого боку. Ескалатор по черзі вниз. Рухи впевнені і немовби падаємо вперед, а тепер падаємо назад. І знову падаємо вперед. І падаємо назад. Лижі. Для того, щоб у нас вийшла така складочка. Ось така гарна у нас складочка. І сердечко вісімка. Часто сердечко вісімка називають, забув, що далі робить. Тепер у нас будиночок поїхав угору, розминаючи все, до чого він доторкається, і поїхав назад до рушничка. Цей будиночок, в якому колись жив равлик. Тепер ми в боки поперек розтягуємо. Ліра з одного боку і з другого.
Притискаємо і добре в боки. Подушками великих пальців розправляємо надпліччя для того, щоб зняти напругу з трапеції. Це дуже приємно. Йдемо до ліктів і трошки розминаємо м'язи в боки одночасно двома руками синхронно. Пропрацюємо шийно-грудний перехід для того, щоб дихання було легше, щоб постава була краще. Паперовий рушничок отак розкатаємо і необхідну кількість собі зробимо, поділимось з колегою. І отак заберемо надлишки гелю та масла, щоб можна було одягнутися. Все, що не впиталося, хай забере рушничок. Отак можна його ще раз використати. Так ще притискаємо. Надлишок у нас прибереться і буде дуже комфортно. Ми не витираємо, ми так трошки. Хай серветка сама забере, скільки їй потрібно. Рушничок виймаємо. Рухаємося вперед. Накриваємо. Так дуже комфортно. Рушнички я використовую такі величенькі, щоб людина могла ще трошки відпочити в них. Отак одній ручку притискаємо, іншою притискаємо і йде таке розглажування. Немов би по тілу пройшов такий велетенський удав. Дуже приємно після масажу, заспокоює. Трошки походимо. Легенькі вібрації. Постукуємо розслабленими руками. Похитали. Отак. Поклали розслаблені руки. Трошки діагональку зробили. Похитали. Повністю завершили свою роботу похитуванням.
Отак. Це буде найкраще завершення нашого масажу. Ставте, друзі, під відео лайк, пишіть коментарі, мені буде дуже важливо почути, почитати ваш коментар. Підписуйтесь, будьте з нами на зв'язку та робіть масаж рідним, близьким. Це чудове заняття. Дуже важливо в нашому такому суєтному житті. До нових зустрічей. Дякую вам за увагу. Дивіться інші наші відео. До нових зустрічей на нашому каналі.